У сучасному світі немає нічого неможливого. Любите нишпорити інтернетом, робіть це із користю. Відтепер англійську можна вивчати онлайн. Завдяки проекту «Англійська один, два, три», про який нам розкаже Марія Лавренюк, провідний бібліотекар Волинської обласної державної бібліотеки імені Олени Пчілки, яка зараз у нашій студії. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Тобто ми так розуміємо, що можна тепер інтерактивно вивчати англійську у вас, у вашій бібліотеці, так?
Так, звичайно.
Як це робити?
Як це робити? Ви приходите до нашої бібліотеки Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки у відділ документів іноземними мовами. Сама Так, на другому поверсі нашої бібліотеки.
Це на другому поверсі.
Сама атмосфера у нашому відділі сприяє вивченню мов, оскільки у, нашій, у нашому відділі знаходиться е, одних лише словників дев'яносто однією мовою світу. Але ще є, існує такий проект вже з травня, починаючи з травня дві тисячі тринадцятого року, наша книгозбірня долучилася до безкоштовного доступу з електронного курсу з англійської мови «Англійська один, два, три» у бібліотеці.
Тобто рік уже він тримає майже практично.
Так, вже даний курс триває рік. Ми спочатку оформили заявку на участь у проєкті і таким чином долучилися до безкоштовного доступу до курсу.
Мгм. А розкажіть взагалі за цей рік багато людей до вас прийшло вивчати англійську?
Так, перша пілотна група, на якій був протестований наш курс, це були наші бібліотекарі. І що саме цікаве, до даного курсу долучилися не лише молоді працівники нашої бібліотеки, а теж і люди літнього віку, які, як результати, результати досить вражаючі, оскільки даний курс є цікавим не лише от вивчити мову, просто от ознайомився з граматикою, зробив якісь справи і все.
І як результати? Як результати? Угу.
А курс є цікавим завдяки таким інтерактивним елементам уроку, куди входять не лише там просто вправи, а і діалоги, і фільми в аш ді форматі, пісні. Що є також цікавим, що користувачі та наші працівники можуть розмовляти із носіями мови, із Великобританії, Майклом та Емілі.
Угу, навіть так.
І таким чином вони можуть контролювати свою вимову, вивчити багато нових слів. І це я, я рахую, що це є дуже цікаво. І,
А задоволені результатами учні?
е, учні так, вони в процесі навчання, результати вони зможуть дізнатися лише в кінці курсу, е, оскільки по закінченню курсу отримують сертифікат.
Так.
Це є таке якби заохочення, щоб вивчати даний курс.
Угу. Скільки курсів є взагалі?
Е, взагалі є чотири курси, але наша книгозбірня отримала лише перший курс навчання.
Угу.
І Так, ми в процесі навчання тільки першого курсу.
Друзі, то якщо вам необхідно знати англійську для роботи, то приходьте в бібліотеку, адже там можна е, вивчити її безкоштовно. Між іншим, а чому безкоштовно?
Е, Безкоштовно це така якби акція для бібліотеки. Взагалі даний курс він є, він коштує приблизно десь п'ятсот доларів, але саме для бібліотеки е, е, вирішили, щоб, бо дуже багато людей приходить до бібліотеки, не лише журналісти, письменники, але й студенти, і школярі, тобто е, люди різних вікових категорій.
Угу. Угу.
І тому, певно, саме для бібліотек даний курс зробили безкоштовним, щоб молодь приходила, залучалась, ну, приходила до бібліотеки і вивчала мову саме в бібліотеці.
Угу. А як можна стати учасником? Просто приходиш у бібліотеку і говориш, я хочу знати англійську, так?
Ні, ні. Щоб стати учасником даного курсу, перш за все, це треба мати стрімке бажання вивчати мову.
Угу.
Другий етап – це, оскільки ми знаємо, що це онлайн-курс, для учасника потрібно мати адресу своєї електронної почти. І я, так, так, і я як адміністратор даного проекту реєструю на курс.
Будь-яка має бути.
Тобто ми вводимо адресу електронної почти, згодом отримуємо пароль. І таким чином користувач стає учасником курсу «Англійська один, два, три» в бібліотеці.
А скільки вже є учасників?
Учасників є шістнадцять, які хоч, ходять в бібліотеки, але ми все ж таки і надалі будемо залучати, і, ну, залучали і залучаємо все більше нових і нових людей.
Угу. А як цей курс він відбувається? Там два рази на тиждень чи...
В нас
Чи в будь-який вільний
Так.
ми таке проводили коротеньке соцопитування, і ми вирішили, що найкраще буде відвідувати курс у вільний час, оскільки дуже багато людей в нас зараз працюють, кожен має свої справи, наприклад, студенти навчаються.
час?
От людина має вільну хвилинку, вона приходить до бібліотеки і вивчає мову. Це є так, такий ритм є зручним для всіх.
А не тяжко люд...
Тобто до дев'ятнадцятої години можна потрапити, так?
Так, з дев'ятої до дев'ятнадцятої години наша книгозбірня ласкаво запрошує всіх бажаючих вивчати.
Чи не тяжко працівникам, наприклад, ви казали, що працівники старші, освоїти було цю програму вивчення?
Звичайно, були різні моменти, дехто потребував уваги, дехто навпаки легше йому вдавалося.
Угу.
Все залежало, певно, від рівня знань самої людини. От в нас завідуюча нашого відділу, от вона вчила німецьку мову. От в, в неї є якісь такі, знаєте, можна сказати, навички володіння мовою. От для неї, от, наприклад, легше було володіти. Є люди теж старшого віку, ну, ще більш старшого віку, от вони більше потребували уваги, наприклад, там, от якісь невідомі слова чи з граматики якісь, наприклад, моменти траплялися. Ну, я завжди була рада допомогти і буду рада допомогти.
А з технічної сторони користування програмою в такому плані?
З технічної сторони, ну, Не було таких моментів, щоб, от, наприклад, якісь труднощі. Ну, там, наприклад, е, були такі моменти, там, от кросворд, як його вирішити. От у нас там така була гра, наприклад, ем, от риба випри-, ну, вибирає правильні слова. Ну, да. От, або прослуховуємо, наприклад, пісню, от скільки раз там, е, от пісня How do you do, от скільки раз там How do you do в приспіві зустрічалося разів. Ну, дехто от зразу міг е, вгадати.
Тобто незвичні такі,
Ще, ще й на кмітливість.
Не з- ще на кмітливість, да, от так, такі
так.
Друзі, телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два.
моменти.
У нашій студії Марія Лавренюк, провідний бібліотекар обласної бібліотеки імені Олени Пчілки. Скажіть, будь ласка, а які от переваги от саме такої методики, на вашу думку?
Е, На мою думку, е, даний курс є е, легкий, швидкий у використанні. Е, Ми вивчаємо дуже багато нових слів, а ще ми розважаємося. Ми розважаємося в такій ігровій формі, вивчаємо мову. І мені здається, де ми ще можемо от, е, так ще безкоштовно просто вивчити і розважитися, да.
І розважитись, так.
І залучається дуже багато людей, молоді, люди старшого віку.
Ну, а взагалі, такий принцип вивчення іноземних мов буде продуктивним?
Я рахую, що буде продуктивним. Що...
Чому?
Чому? Е, Тому що е, курс взагалі легкий, сам так побудований, що, от, е, наприклад, тут перший е, рівень курсу, це перший урок, це фотоурок.
Угу.
Наприклад, е, ну, от, за допомогою зображень ми можемо, не лише за допомогою вправ. От ми маємо підручник, і там просто от вправи, і ми виконуємо, розуміємо, не розуміємо. А там і наочно поданий матеріал, і в формі диктантів, і ну, д- досить таки м, багато аспектів, ну так по-різному поданий матеріал, що от людина дійсно от, не можна, щоб не зацікавитися.
Угу.
Я так розумію, що чотири курси, якщо в мене, наприклад, ну, більш-менш якесь є знання мови, я можу відразу не з першого курсу починати, а з іншого, якогось другого чи третього, так?
Так. Так, якщо, наприклад, в учасника курсу є якісь основи, то він може почати е, навчання з третього або з четвертого рівня. Все залежить, звичайно, від рівня знань самого користувача, ну, самої людини, яка хоче вивчити мову.
А якщо, якщо людина, наприклад, як Михайло казав, четвертий курс, але хоче на п'ятий, ви ж не даєте вже п'ятий, четвертий, ну, третій курс, так, наприклад, проходить, хоче на четвертий. Ви вже не даєте без, безкоштовний четвертий курс?
Е, ні. Е, спочатку ми проходимо перший курс.
Перший, так.
Так, е, обов'язково потрібно пройти чотири курси. Так, чотири, бо
Чотири повністю.
Для того, щоб в кінці отримати сертифікат.
е, да,
Так?
Ага, тобто чотири курси.
сертифікат, якщо... Так, так.
Зрозумів.
Скажіть, будь ласка, який є досвід, наприклад, в інших бібліотеках або в інших закладах, де користуються от такою методикою англійська один, два, три?
М, Ну, наскільки мені відомо, по нашій області це Волинська обласна бібліотека для дітей. Е, В них теж є даний проєкт, Так, і вони теж, я чула, висловлювали досить такі свої захоплення, враження даних, даним курсом.
Угу.
Але там дітки користуються, так.
І там дітки користуються?
Але наша аудиторія – це люди більш такого вже, ну, старшого, ву- е, старшого віку, це студенти вузів, це е, вчителі, наприклад, е, вчителі якихось інших професій, які не вчили мову англійську, але ма- мають бажання її вивчити. Е, Також е, це люди літнього віку.
А не плануєте якісь е, інші іноземні мови е, вводити, якісь проекти такі шукати?
Е, Ну, ми будемо намагатися, так. Певно, у нас, у нас англомовний відділ, у нас е, профілюючі мови – це не лише англійська, але німецька, польська, французька.
Угу.
Е, Ще що ем, хочу зазначити, що в нашому відділі ще існує такий відділ, як інформаційний центр «Вікно в Америку», який є структурним підрозділом нашого іноземного відділу.
Угу.
І там теж відбувається засідання клубу з американцями.
Угу.
Так, це теж так спонукає людей приходити до нас, е, е, вивчати мови.
Тобто для того, щоб взяти участь у такому проєкті English one two three, е, треба просто записатися в бібліотеку і приходити до вас. Так? Якщо ви хочете спілкуватися англійською, будь ласка, записуйтесь в е, обласну наукову бібліотеку імені Олени Пчілки.
Так, так,
Я думаю, що вам там допоможуть.
так.
Ну що ж, дякуємо за корисну інформацію. Е, Далі наш ефір е, ми продовжимо ще одним навчальним курсом.